Так, у нас зворотні заморозки пройшли, як по всій Україні. Чернівці, Буковина. От. Черешня, травнева, майська, рання. Відео було, коли стояв сніг, у нас лежав сніг у нас і падав сніг. Вона цвіла. Ну, зав'язалася. Трошки щось є. Небагато, не так аж рясно, але непогано. Наступна черешня, червнева. Ну, поки що, слава Богу. Може бути. Наступна черешня. Дуже-дуже скромно, майже нема. Пару ягід. Ось. Якщо видно. Це пізня черешня. Вишня, типа рання. Поодинокі ягоди. Вишня пізня. Ну, пізніше, ну, нормально. Практично нема. Так само поодинокі ягоди. Цей рік без вишень. О, черешню потім, ну і вишню, звичайно, обробимо від вишневої мухи. Але то буде чуть пізніше, через тиждень-два. Абрикос. Одна є, дві є і три є. <laughs> Весь абрикос. Весь абрикос на цьому дереві. Ну, може ще десь. А, ще там є. Ну, може штук двадцять буде. Бачу, ще три. Вон. Наступний абрикос. Молодий, тому що вроде перший рік, нема нічого. Пусто. Ось ще один абрикос. Ну, може за дві ягоди є. О. А то ця тварина тут сидить, харчується. Так, за абрикосами у нас туго. Персик, айспіч. Щось бачу, зав'язалося. От. Наступний теж чуть щось є. Ну і курчавість присутня на деяких листках. Щось є по чуть-чуть. Ага. Бачите.